Так, уже на роботі магія монтажу. Чесно кажучи, це перший мотор, який я буду собирати, і ще не собирав ніколи, вообще ні один. Це як подивитися на машину, повністю мотор розібраний, та ти що? Отаке о. <laughs> Що по чому? Що робиться поступно?
Поступне.
Ну?
Мазаємо корінні вкладиші.
Так, розкажи, який порядок дій і наскільки затягуєш?
25 ньютон-метрів
25 ньютон-метрів.
і на 90 градусів.
А потім на 90 градусів.
Від середини до країв.
Ці от шруби. Порядок такий от. Перший, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий, восьмий, дев'ятий, десятий. Отак от воно по кругу крутиться. Спочатку на 20 ньютон-метрів, потім на 49 або 50, потім ми будемо крутити на 90 градусів. Після тих 90 градусів буде 120. Таке по такому ж самому порядку. Перший, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий, восьмий, і ну і от так от.
Так, це позакручувано. Зараз нам має приїхати снімач такий, щоб його цю зірочку вийняти. Вона там на конус. Після того дасться нова цепка. Буде даватися і друга цепка так само. Виставлятися все по мітках. Надіюся, що все буде добре. Так вже набагато краще працювати. Так, поклали ми вже ці ГРМ. Видно мітки, а на зірочках видно такі крапочки. Так, сюди коробку дали. Залишилося тут клапки, але вони мають приїхати з України, бо тому що тут нема. І тут цеп ГРМ. Потрібно цю зняти, снімача цього дотепер ще нема. Оце якщо би собралося, виставилось сюди кришку, можна було би собирати відразу тут вже компресор, генератор, давати ремінь. І все. І можна буде вже ставити на автомобіль. Піддон, генератор, компресор, ролики. Це у нас на подачу нафти. Це так само прикручується вже після цієї штуки. Тут мають бути такі заслонки. Їх ще нема. Вони з України приїдуть. І така кришка зверху. То все буде збиратися, але чекаємо на запчасті. Постійно, довго, як завжди. Потім мене ще чекає цей Тауран. Побував в аварії. <laughs> Так. Тут мотор знімати не потрібно, потрібно просто понаходити і понакупляти всі деталі, які потрібні сюди, які були пошкоджені. Деталі, звісно, знаходяться дуже важко, дуже довго. Тут є вже одна деталь кузова, капот, інша деталь кузова, бампер, третя деталь. І четверту я зараз встановлюю. Це крило. Що третій день зборки.
Hyundai Motor Company.
Зібрали вже почти, почти готово. Тільки проводів, що то просто хана.
Залишилося взагалі вже нічого, практично. Все вже зробили. Впускний колектор. Поставили ці клапки, тут називаються, по-нашому я не знаю, як вони називаються. Будемо стартувати, подивимося, як воно буде працювати, що воно буде казати, як воно буде поводитись. Сьогодні дві будемо заводити. У мене практично готово.
Сьогодні ювілей, бля.
Ювілей. Прикиньте, скільки запчастей було під нею. Ну, ви бачили на початку відео. Зараз все це помістилося просто туди. Перший старт не получився. Розрядили батарейку. Зараз зарядити і будемо пробувати знову. Добре! Супер. Буде діло. Ха-ха-ха-ха! Працює! Завелося, завелося. Виявляється, досить, досить таки просто то все. Чесно кажучи, робити. Нічого складного нема. Hyundai. This is off.